Всім привіт! На зв'язку з вами я, Холі. Довгий час я сидів і думав, про яку гру б вам розповісти. Як тут в мою голову прийшла геніальна ідея, чому б ще раз не заснувати культ і не розповісти вам, як все працює в цій чудесній грі. Культ ягняти. Ну що, погнали? Ось так починається наша маленька історія. Оце ягнятко – це ми. А ось це чотири єпископи. Падлюки, які вирізали всіх нам подібних, які точать свій клан. А навіщо, запитаєте ми? А вся ця Санта-Барбара через одного дурачка. Або, як його ми будемо називати, Почекун. Ну, давайте послухаємо, що він нам розкаже. Підійди ближче, не бійся, хоч ти вже і мертвий, мені ти потрібен. Дурні єпископи думали, що твоя смерть завадить мені, але замість цього самі відправили тебе до мене. Я поверну тобі життя, але всього є своя ціна. Все, що я прошу, створити культ мого імені. Згодна? Ну, по суті, у нас тут якби вибору немає. Ну, гаразд, давай. Мудрий вибір. Візьми червону корону, яку я колись носив. З нею ти збільшиш вірність послідовників і вселиш страх у серцях наших ворогів. Повернися у світ живий і створи культ мого імені та почни вербувати послідовників. Як тільки ти це зробиш, ми побачимося знову. А зараз іди. В результаті цих переговорів з Почекуном ми дізнаємося, що ми тепер повинні зробити культ в його честь. Чому повинні? А тому, що вибору нам, м'яко кажучи, не дали. Тому тепер єдиний наш шлях – це робити те, що нам сказали. Але, мені здається, ви і так не проти того. Ах ви, падлюки! Хотіли мене вбити? Ха-ха-ха-ха. Але мене не так легко вбити. Ось на нашому шляху ми зустрічаємо першого нашого друга, Ротау. Він буде нас навчати правилам цього місця. І як тут жити, і як не померти ні нам, ні нашим послідовникам. Не бійся, я Ратао, колись я був обраним вмістилищем, як і ви, але ті дні втрачені назавжди. Мене послали супроводжувати вас. Ми глибоко в землях старої віри та в серйозній небезпеці. Мої вказівки заради вашої безпеки. Рухайтеся лісом, вихід попереду, я буду поруч. Мишам я не дуже вірю, але хай буде. Ти ж миш, а не криса.
<laughs> До речі, говорячи про послідовників, ось перший такий. Тільки він чуть-чуть в небезпеці, але нічого страшного. Зараз ми все виправимо. Послідовник очікує посвячення. Ми в безпеці, хороша робота. Червона корона дозволяє вам використовувати ці мітки на землі для переміщення себе на великій відстані. Вона приведе вас до руїни храму. Там ви зможете почати свій новий культ. Я зустрінуся з вами там. І ось ми з Ротао пройшли погані землі старої віри, і він надав нам старі руїни, де колись був великий культ. Тут ми почнемо нашу велику славу. Ця священна земля, яка колись була моєю, тепер ваша. Руїни будуть місцем вашого нового культу. Нам є чимось зайнятися. Почнемо з посвячення цих бідних душ в теплі обійми вашого культу. Послідовники можуть збирати ресурси для вас. Замовте збір дерева або каміння. Ми будемо посвячувати нових. Наверни мене до свого культу, і я буду вірно слідувати твоїм вченням. Та хай лишається так ім'я, мені якби ім'я не дуже важливо. Форму, тут можна різні види вибирати. Колір, варіант, о, хай буде такий. <laughs> Коптофілія. Отримане 10 віри, якщо захворіє. Нічого собі. Окей, нормально. Давай. Іди дерево рубай. У ваших руках культ стане потужнішим, але ваші послідовники не можуть жити лише молитвою, вони повинні їсти. Зберіть необхідні ресурси та побудуйте мангал. Це дозволить вам приготувати страви для ваших послідовників. Окей. Що там для мангалу треба? Ага, 5 дерева і 2 камні. Давайте, погнали. <laughs> Будемо своїми ручками теж працювати. Один камінчик, ще другий камінчик. Але для початку нашим маленьким послідовникам потрібно щось їсти. Вітя побіг, побіг їсти. Побіг їсти. О, все. Ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Тепер ми повинні побудувати святиню, але спочатку нам знадобиться більше послідовників та більше золота. І те, і інше можна знайти під час хрестового походу через землі старої віри. Ой, наш послідній благодійник Почекун потрапив у пастку 4 єпископів старої віри. Кожен з них охоплює ланцюг, який утримує його по той біч. Почекун, прикольно переклали. Ми створили відкриття для інших царств. Ваше завдання – вистежити їх та вбити, щоб він міг бути звільненим. Зараз ідіть, ви знайдете нам золота та охочуючих новобранців, а незгодних звернете силою. Будемо ще робити фігню, мучити. Прибрати.
Все, ти працюй, а ми пішли шукати тобі друзів. Всього в грі є 4 локації, але, на жаль, нам поки що доступна всього лише одна. Ось туди ми зараз відправимося. Хвала Агнцю, провіднику до великої сили, обіцяному визволити почекуна. Так, мені колись показали карти багато життів тому. Чи це було ще не так? Я завжди тягну твої карти, Агнцю, але це вперше. Візьми ці карти, а я щоразу, коли ми зустрінемося, витягатиму нові. Коли вони будуть витягнуті мною, вони даруватимуть вам силу. О, сердечко! Ваша колода вирішує вашу долю. Ви можете знайти більше у своїх хрестових походах. Я обиратиму з них. Погляньте на неї. З жеребкуванням не посперечаєшся. Так само можна посперечатися з океаном м'яса. <laughs> Тільки що ми говорили з тарологом. В цій грі однією з особливих механік є карти Таро, які мають різні бафи і вміння. А також є карти Таро з дебафами, але вони відкриваються тільки пізніше. Мені самому дуже подобається ця задумка з картами Таро. Їх може бути аж 61 штука, але в нашій колоді поки що тільки 15. Кожному забігу ми будемо зустрічатися з тарологом, який буде нам витягати по дві карти, а ми вже повинні вибрати одну із них. А в одному із моїх забігів я мав за раз 13 карт, але це просто мега рідкість. Це що таке? Як таке може бути? Ти був підданий лезу, ягня, як і всі, такі як ти. І все ж ось ти стоїш переді мною, нерозкаянний. Корона, його влада. Чи може це бути? Але я все одно сильніший. Поверни хвіст і біжи, маленький ягня. Ти чого себе возомнив? Пішов нахуй. Я сильніше тебе, я крутіше тебе, поняв? Ти зайшов досить далеко, мала ягня. Мої послідовники готові зробити для мене все. Чи можеш ти сказати те саме про своїх? Я віддаю себе справі, о могутній вождю. Кров великих, руйнуйте червону корону. Амдусіас. Клас! <laughs> Весело було! Тільки що ви могли побачити міні-боса. Щоб потрапити на битву з самим Леші, мені спочатку прийдеться вбити трьох міні-босів, які насправді дуже надоїдливі, але не важкі. Хоч важкість я вибрав набагато більшу, ніж брав до того. Не бійся, бо ти моє вибране вмістилище, і смерть не може знищити тебе. Я цього не допущу, бо я все ще потребую твоєї допомоги. Бери те, що зібрав, будуй і зміцнюй культ. Так досягнеш ця влада. Продовжуй, не лякайся. Щоразу, коли тебе скидають, ти стаєш сильнішим. Увесь час, поки я грав, я не знав, як прикольно називати своїх послідовників. Але я знаю, що ми можемо зробити. Напишіть в коментарі назву для послідовника і наступних, яких я знайду, назву саме так, як напишете ви. А також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Гарних вам зимових свят! А також можете підписатись на мій телеграм-канал, якщо хочете дізнаватися більше про мене. Дякую за вашу підтримку. Я радий бачити, що ви щасливо повернулися і повернулися не самі. Ви переконали ще більше істот приєднатися до вашої віри, пастиви. Посвятімо цього новонавченого, щоб ми могли продовжувати. Тепер ти будеш пахати на нас. Мак. Мак. Не люблю я булочки з маком, але ти та ще булочка. Пішов працювати. Пішов. Послідовники будуть або працювати, або поклонятися. А поклоніння послідовників генерує відданість для вашого збору. Але щоб зібрати відданість, вам потрібна святиня. Будуємо святиню. Все. Моліться тут. Хвала! Ваші послідовники тепер можуть поклонятися вам. І ось новий послідовник. Призначте його для поклоніння у святиню. Потім зберіть відданість, яку вам ваші послідовники генерують у святині, щоб розблокувати божественне натхнення. Давай. Пішов молитись. Пішов молитись. А, і ти будеш теж молитись. Тепер тебе будуть звати так. Теж пішов молитись. Моліться. Храм. І так, наступна досить важлива деталь – це було створення храму, де мої маленькі послідовники, тобто ви, зможете бачити мене і вірити в мене все своє життя. Храм – це центр вашого культу. Звідси ви будете виголошувати проповіді, щоб нарощувати силу і проводити ритуали для формування тендентних мізків ваших послідовників. Ви несете послідовність за підтримку віри вашого культу. Якщо вона знизена, ваші послідовники зневіряться і врешті-решт підуть проти вас. Послідовники готові почути ваше слово. Покажіть їм, що ви великий вождь. Проголосіть проповідь у вашому храмі. Ну що, всі ми дружно йдемо молитися, погнали. Вірте в мене. В храмі ми можемо зробити нові заповіді, яким наші послідовники будуть слідкувати. Але щоб встановити заповідь, нам потрібні фрагменти каменю заповідей, які в свою чергу можна знайти в землях давньої віри. Ой, повірте, нам прийдеться багато бігати туди-сюди. За вами дивовижно спостерігати, перероджений лідер. Я розумію, чому вас обрали. Якщо ви бажаєте керувати своїм культом, вам потрібно буде оголосити доктрини, щоб вони слухалися вас. Поверніться на землі старої віри та шукайте фрагменти каменю заповідей. Завдяки їм ви зможете проголошувати нові вчення. У нас немає вибору, пішли шукати. А ви працюйте, працюйте, працюйте. Я за вами спостерігаю. Я радий, що знайшов вас. Я приніс хороші новини. Почекун задоволений вашим прогресом і дарує вам здібність для корони. О, прокляття. Оба!
Хова. Як же я люблю цю штуку. З ворогів, яких ви вбиваєте, тепер падають запали. Збирайте їх, щоб поповнювати свої прокляття. <laughs> Прокляття. Мені одному здається, що вона весь час каже назад. <laughs> Це весело. Так воно і є. Червона корона сидить на чолі іншого. Але як? Ми зробили все, що могли, щоб... Це не має значення. Нам не потрібно для цього ритуалу Шамуру. Розберіться з цим, брате. Як накажеш, сестро моя. Ви офігели? Хава! Ще буде хентай на максималках. Дякую, мені знесли майже все хп. Дякую. Люблю таке. Щоб мені не прийшлось весь час самому вирощувати їм їжу, я зробив ферму, де тепер вони самі можуть вирощувати різні культури. А щоб мої послідовники не спали на землі, я зробив їм багато ліжок. Хай радіють, що в них хороший лідер. Хоча, хто зна, може, не зовсім хороший. Зробіть крок вперед, звіре, закручені в туману хаосу, які вас оточують. Дозвольте мені розглянути до вас повністю. Ви несете тягар вічно молодих століть на таких мініатюрних плечах. Але що це? Здається, ваш ріст оманливий. Зброя ніщо без руки, яка володіє нею. Знищити ворогів, захистити честь, порвати ланцюги. Хай ваша корона прийме форму одного із цих залізних творів, викованих у вічному вогні. Хай ви добре ними володієте, обіцяний визволителю. Нічого сі. Ну, дякую, візьму це. І так. Піст, банкет. Піст, банкет. Піст, банкет. Банкет. В один момент один із моїх послідовників вирішив до мене підійти з таким запитанням. О, як ми назвемо наш прекрасний культ? Ідей немає, якщо чесно. Треба щось класне придумати. А ви що думали, я ж можу щось придумати класне? Це прекрасно звучить. Я знаю. Повірте, я ні краплі не жалію про те, як я його назвав. <laughs> Также на нашому шляху нам будуть попадатися не тільки вороги, а й нові союзники, магазини, мандрівники з сумною історією, яка може торкнутися твого серця. Рато, моя любов забрала моє серце до моря. Моря. Вона забрала моє серце до моря. Там, де буде моє серце, буде її ліжко на дні морському. Ласкаво просимо, хрестоносцю, знайдіть хвилинку, щоб приєднатися до мене в моїх пошуках. Я шукаю серце, яке колись билося в моїх грудях, тобто до тих пір, поки його не взяла вона. Я сижу тут скільки років, навіть її обличчя зникло з моєї свідомості, але я продовжую пошуки.
Завжди в пошуку. Ви бачите, у мене є десяток сердець, але кожне з них не моє, вони ваші, якщо ви хочете їх мати, хрестоносці. Вони нічого не варті для мене. Я піклуюся тільки про серце, яке колись було моїм, щоб я міг востаннє подивитися на її обличчя. Ех, блін, це так сумно. Мені сумно за нього. Я заберу це все собі. Але не забуваємо про нашу головну ціль мандрівки, а точніше знайти нових учасників культу і покінчити з єпископами. Коли ти переміг всіх трьох міні-босів, помічників єпископа, тебе в кінці забігу зустріне сам єпископ. В нашому випадку Леші. Я втомлююся від тебе, маленьке ягня. Час покласти цьому легковажному маскараду. Леші. Я згоден з тобою, час покласти край цьому всьому. Край твоїй владі. Тихо. Хава. Блін. Боляче. Я зможу тебе перемогти з першого разу. Тому що я сильний. Йоп твою. Ава. Так, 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 так. Акуратно. Ай, боже. Фу! Я живий! Я живу! Я не програю! А, ні! У мене пів хп! Бляха, муха! Я майже тебе переміг. Майже! Ну, чуть-чуть лишилося. Чуть-чуть. Пішов ти в дупу. Після того, як я так жалюгідно програв, я вирішив, що досить з мене на сьогодні цього вашого культу. І пішов заварити собі чаю. Гра крутецька. Це одна з самих улюблених моїх ігор. Я дуже багато часу в ній награв і можу порекомендувати її кожному. Звичайно, якщо ви не ярий релігійник, бо, як ви могли зрозуміти, тут дуже багато всього в такій тематиці. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ви вперше тут. До скорого, ще побачимось.